Усіх вітаю в новому відео. Ось і у нас дійшла черга до ялинки. Ми її зберігаємо в селі, якраз привіз чоловік, і будемо з Валерієм прикрашати. Це не ялинка, це дерево сосни, тому що там такі дуже пухнасті гілочки. Колись я навіть думала, що хочу ялинку, а потім, коли ось з роками зрозуміла, що дуже вдале деревце, тому що соснові гілочки, вони більш пухнасті, ніж ялинки. Не потрібно багато іграшок, вона і так виглядає наповненою. І ось зараз озвучую це відео, пригадала, коли ми придбали цю сосну, то придбали, коли Максу було 3 роки, а йому на хвилиночку 18, тобто ось цьому дереву 15 років, і за всі ці роки з нею абсолютно нічого не трапилось. Гілочки дуже гарно гнуться, їх можна направляти в будь-яку сторону, щоб ніде не було пустот. Я ніколи, до речі, не придивлялась, з чого вона виготовлена, мабуть, якісь дроти, але за 15 років всі гілочки цілі, всі голочки на гілочках на місці, тому я дуже задоволена. І розмір саме такий, який підходить для квартири, у нас більше немає місця, куди її поставити. І ось Валерій прикрашає. У нас прикрашання ялинки відбувається в два етапи. В перший день, коли ми дістаємо, Валерій обов'язково прикрашає на свій смак, він чіпляє ті іграшки, які він хоче, я йому допомагаю, ми так проводимо час разом, він задовольняє повністю своє бажання, цікавість. І потім вже, коли він піде в школу, я все перероблю, він прийде, ялинка буде готова, йому все сподобається. Найголовніше, щоб було де шукати подарунки.
На черзі черговий експеримент. Ой, наша мультипіч не вимикається. Так, ну зараз подивлюсь. Це формочки для сосисок. Зараз я подивлюсь, як воно там у мене спеклось. Там фарш із індички. Зараз подивимось. Ну, зараз я хочу перевірити, чи пропеклось знизу, бо зверху, відповідно, все готово, а чи знизу? Так. Ну, Я думаю, готово. Подивіться.
Продовжую на наступний день. Сосна вже трішки розправилась, я її вирівняла і ось прикрашаю. Починаю з великих, найбільших кульок і їх кріплю на гілочки всередину. Завдяки цьому деревце не просвічується і виглядає наповненим. Майже до всіх іграшок я прикріпила флористичний дротик такого зеленого кольору. Він на гілочках взагалі непомітно. І завдяки цьому я можу чіпляти іграшки в будь-якому місці, можу прикріпити під гілочку, можу ніби посадити зверху на гілочку. І таким чином все виглядає симетрично, деякі просто звісають. Одним словом, дуже зручно, коли є ось такий дротик. Продаються також спеціальні такі гачечки для іграшок, але флористичним дротиком користуватись набагато зручніше, тому що можна регулювати довжину, можна гарно прикрутити, тому користуюсь саме ним. Як можна помітити, у мене ялинка має прикраси сірого та білого кольору, такі серебристі, білі, з блискітками. Більше ніякого акцентного кольору я не додавала. Хотіла в цьому році додати, а потім подивилась ті іграшки, які мені сподобались саме по кольору. Вони зараз коштують небюджетно, тому вирішила, якщо і купуватиму, то вже по акції і потім залишу їх на наступний рік. А в цьому році залишу все саме так, тому що в минулому році я докупила досить велику кількість прикрас. Деревце невелике, тому в цьому році більш ніж достатньо, а далі подивимось. Чіпляю ось такі гарні скляні бурульки. Також купувала в минулому році, вони сюди ідеально підходять, дуже доповнюють, я б сказала, об'єднують образ.
Зробила невеличку перерву, потрібно було забрати Валерія зі школи, і ми з ним, як завжди, зайшли по магазинах. Це Копієчка, це Аврора. Значить, у Копієчці чи 22, чи 24 гривні коштує ось такий пергамент, 5 метрів. Він дуже зручний мені в аерогриль, тому що він недовгий, такий коротенький, і якраз можна різати такі квадрати, і він мені дуже класно підходить в звичайний гриль. А ось ці довгі мені підходять тільки для духовки, для деко, тому завжди беру ось такі коротенькі, дуже зручно і економно, бо якщо довший, то потрібно відрізати частину і викидати. Придбала ось такі гачки. Я дивлюсь, вони також рухаються так само, як попередні мої, я показувала, дуже зручні, що їх можна кріпити не тільки на стіну, а і так під верх.
щоб щось кріпити, бо тих, які я перед цим брала, не було. Біля 40 гривень коштували. Теж ось клейка стрічка. І ось, наприклад, якщо приклеїти десь наверх шафи, десь ось так, і можна ось так щось зберігати. А якщо потрібно на стінки, то ось так. Оце мені сподобалась <laughs> така система. Так, по 9 гривень ось такий вологий туалетний папір для рук. Кладу Валерію в школу. І ось побачила таку вазочку. Подивіться, 60 чи 65 гривень коштувала. Дивіться, така маленька, мініатюрна. Сюди поставити якісь квіти, декор, можливо, зимовий декор, щось таке зроблю. Сподобалось мені. Так, це, значить, у нас копієчка, це Аврора. В Аврорі по знижці були ось такі кулі на ялинку по 46, здається, гривень була акція. Купила дві упаковки. Ще купила ось такі контейнери для їжі, дуже зручні, дуже якісні. Ми ними вже користуємось, я їх мию в посудомийці. Класна якість, різні об'єми, розміри, форми, кольори ось цих ручок. Тут на відео ніби як бірюза, але насправді вони зелені. І ось попередні контейнери я купила в такому кольорі, в зеленому, то ці також докуповую в одному кольорі, такий виходить набір. Тут 0,3 мл, наприклад, тут 1 літр. Ну, одним словом, задоволена дуже. І ще, що мені подобається, що в кришці ось ці застібки, вони окремі. Бо дуже часто ось ці застібки йдуть як продовження кришки, і вони з часом ламаються. То ось тут, ну, не знаю, <laughs> звичайно, як прослужать ці, але ось тут мені подобається, що ці застібки – це абсолютно окремі деталі, і вони щільно закриваються, дуже класно тримають, не протікають. Ну, одним словом, нам зайшли. І ось спеції, як завжди, паприка копчена, чесник сушений. Дуже вигідна пропозиція, тому що тут по 110 грамів спецій, десь 49 чи 50 гривень. Тому ось такі спеції купуємо на постійній основі.
Як ви бачите, я не втрималась, акція зробила своє діло, і я ще докупила дві упаковки кульок, вони якраз в моїй кольоровій гамі. Далі додала трішки гілочок, купувала в Епіцентрі в минулому році, трішки ягідок серебристих і ось таке гарне намисто. І, як на мій смак, все гармонійно між собою поєднується. Додаю гномів, цих гномів виготовила моя мама, зв'язала такі симпатичні.
Ось така у нас вийшла ялиночка.
Ну, це не ялинка, це сосна. Так, і тут у мене ось така верхівка, це дві квітки. Мені так більше подобається. Ця кулька, мені здається, сюди не підходить. Їх у мене, здається, дві, то я їх зніму. Ще одна проблемка. У мене не працюють гірлянди, ці, що підходять сюди на ялинку, тому потрібно ще купити гірлянду. Сподіваюся, зможу її якось так нормально покласти, щоб не розбирати. І потрібно ще докупити штучний сніг, також сюди на гілочки, і прикрасити скло через трафарет. Ось так. А ось ввечері наш старший син замовив суші, вирішив нас пригостити. Сьогодні він склав іспит і отримав водійське посвідчення. Можна сказати, у нас сімейна подія. Іноді ловлю себе на думці, як швидко летить час. Ми навіть не помітили, коли він виріс, став самостійним. Саме в такі моменти приходить усвідомлення, що життя несеться шаленою швидкістю. Далі готую булочки із сочевиці. Я цей рецепт, мені здається, вже декілька разів показувала на каналі. Потрібно замочити сочевицю, я замочую з вечора, додаю псиліум, олію, оцет, соду, також сіль. Рецепт залишу в описі під відео. Потрібно все подрібнити, збиваю блендером і виходить ось таке тісто, ніби паста. Буду випікати в аерогрилі. Формую як бейгл, роблю такий отвір всередині. За один раз поміщається 4 штуки. Тепер з аерогрилем мені дуже легко проходити програму схуднення, тому що я можу собі приготувати невелику кількість, хоч щось однесеньке, і не потрібно для цього розігрівати величезну духовку. Як завжди, дотягла до останнього, сподіваюсь, встигну, бо скоро повинні вимкнути світло. І ось буквально на останніх хвилинах трішки не дотягла до закінчення часу, але булочки повністю пропеклись. Ось такі вони гарні, апетитні.
Поділюсь покупками на Чорну п'ятницю. Це Jysk, це Iherb.
В Юску взагалі полюбляємо купувати, тому що ми жодного разу не помічали, щоб перед акціями штучно завищували ціни на товар. Ось цей, до речі, стілець ми також купували років 3 тому на Чорну п'ятницю, була там знижка чи 40, чи 50%. Ну, дійсно, справжня вартість і від неї йде вже знижка. Купили подушки, там пару органайзерів, це iHerb. На iHerb в мене <laughs> не знайшлось товарів, щоб на них була там якась велика знижка, тому я їх замовляла просто по реферальному посиланню знижка, там 10% максимум, мабуть. Зараз покажу. Ось такі придбали подушки. Спочатку купили дві, приїхали додому, я <laughs> спробувала, вже одну відкривала, полежати на ній, і вона виявилась така, знаєте, комфортна. То я ще замовила третю, потрібно тільки її поїхати забрати. Чому замовила? Тому що ми поїхали в останній день. Я ще хотіла там постільну білизну придбати, але вже все розібрали. І ось можна було онлайн ще зробити собі резерв, і коли, наприклад, Чорна п'ятниця закінчується, то якщо твій товар в резерві, то і на наступні 2 дні ще ця знижка Чорної п'ятниці зберігається. Тому замовила ще одну подушку. Чому три? Тому що я не знаю, чи я буду на такій спати, бо я сплю на ось цій ортопедичній, у Валерія взагалі своя. Це більше чоловіку Максу, ну і ще одна буде запасна, можливо. Ось так, але була така, знаєте, гарна ціна, по якості мені вони сподобались, тому ось тут така гарна тканина, то називається ось так, коштували, мені здається, зі знижкою 560 гривень. На них зараз теж є акція, тому що Чорна п'ятниця закінчилась, але акцію вони продовжили, то вони зараз по 700. А так їхня вартість чи 1300, чи 1400, ну, одним словом, придбали ось такі подушки. І органайзери, це вже не Чорна п'ятниця, тому що я їх беру постійно, на них завжди низька ціна, товари з завжди низькою ціною не входили в акційні. Але ці органайзери мені дуже подобаються, вони дуже витривалі. У мене їх багато, то я вже купую, як сказати, в одному вигляді, в одному кольорі, там ще є сірі. Так, зараз відкрию. Поставлю сюди, тут, здається, краще видно. Ось така вставка.
Тримає форму. В чорному кольорі, там вони є ще в сірому кольорі, також двох розмірів. Ось такого розміру коштує 135 гривень і менший десь ось такий 125, мені здається. Дуже класні. Купували ми вже рік, можливо, більше тому такі органайзери, в них зберігаються іграшки. Взагалі ніде нічого не розійшлось, не відірвалось, вони не втратили свою форму. Це ж при тому, що тут дійсно зберігаються іграшки, дуже зручно доглядати, така тканина, бруду не видно. І вартість, і якість супер, можу рекомендувати. Зараз подивимось, що я тут замовила. Сподіваюсь, видно, бо світло вимкнули, на вулиці взагалі темно, пасмурно. Так, вітамін D3 2000. Омега-3, це California Gold Nutrition, дитяча омега, це для Валерія. Також мультивітаміни, ось такі, теж California Gold Nutrition. Далі це вже мені магній 400 мг. Давно вже не пила магній, хоча потрібно його пити на постійній основі. Взяла ось Swanson, такий виробник, раніше не брала. І тут три форми магнію. Так, і взяла собі One per Day вітаміни. Рекомендували, сказали, що це дуже гарний виробник, гарний склад. А ще закинула собі ось таку маску. Показую ближче, бо там перевернуте зображення і погане світло. В упаковці ось цих вітамінів 60 і потрібна одна таблетка на добу, тобто вистачить на 2 місяці. Магнія 400 мг, тут 100 таблеток, теж одна на добу. Дитячі мультивітаміни тут 120 штук, але мені здається, там їх дві потрібно на добу. Омега 60 штук, тут, мені здається, одна потрібна на добу. І ось вітамін Д 2000, тут 90 капсул. У нас ранок. Це, що ви бачили до <laughs> цього, покупки на Чорну п'ятницю, знімала ще на Чорну п'ятницю. Ось отримала Сінсей посилку, але розпаковка буде вже в наступному відео. У мене взагалі на телефоні дуже мало місця, і виходить, якщо я не випущу влог, не видалю ось ці всі файли, то я нічого не можу знімати наступне. Тому вже дознімаю. Ще хотіла показати це взагалі.
Придбали ось такі норі листи. Ми дуже часто готуємо суші. Ось Валерій снідав, подивіться. Ну, ось я йому такі готувала сьогодні зранку суші. Там рис, перчик, омлет, вершковий сир, ну і, відповідно, норі. І ви подивіться, на що вони схожі. Ми цього виробника купували вже, було все нормально, але щоб були ось такі прозорі листи, вони, подивіться, вони просто, щоб так на світло. Ну, я такого ще не бачила. Ну і, відповідно, ці листи взагалі не тримають, не знаю, чи видно, не тримають суші, вони розлазяться. І коштували там, ну, не бюджетно. Одним словом, поїхав чоловік купувати якісь інші. Ось так, подивіться, просто <laughs> ой, які вони прозорі, я в шоці. Так, на рахунок схуднення, думаю, <laughs> що я ще хотіла записати. У мене пройшло 3 тижні програми схуднення. І ось за ці 3 тижні я скинула 2 кілограми. Ну, кіло 900, ну, так, щоб округлити 2.
На цьому поки все. Не забувайте підписуватись, коментуйте, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал, якщо ви дивитесь, якщо вам подобається, але ви не підписані, то, будь ласка, підписуйтесь. В наступному відео буде розпаковка Сінсей. Я зараз її якраз буду знімати. Дякую усім за перегляд і до зустрічі!